Треба Еді на смс-ку відповісти. Що порадиш?
Будь спок.
Що?
Надішли емоджі.
Га? Добре, буду спок.
Вітаємо у потаємному світі ваших смартфонів! Де ми, емоджі, живемо і працюємо. Тут кожен виконує свою роботу. Головне бути на висоті і не лежати.
Нове повідомлення.
Викликаємо тю.
А, кого? Мене?
Що він робить?
Він не ту емоцію показує!
Якого фіга?
У мого друга Геника невеличка проблемка.
Круто! Як у тебе це виходить?
Отака от у мене фішка. Ти нам допоможеш.
За мною! Треба зіскочити з телефона і знайти програмний код.
Дорогу! Спочивайте з миром.
Спершу треба підібрати пароль адміна.
А?
А як звуть дівчину Алекса?
Її звуть Тіна.
У доступі відмовлено.
Регіна? Поліна? Я хочу сказати Кончіта, але насправді це звучить якось лажово.
Ти мені подобаєшся таким, який ти є. Ого!
Ніхто не покине телефон! Стерти їх!
У мене багатий внутрішній світ. Може, тому і емоцій в мене багато. Що це таке?
Кенді Краш. Божественна смакота. Пальчики оближеш.
Ой, я більше не їстиму цукерок ніколи в житті.
Дай п'ять, не роби цього. Навіть не думай, вона там уже була.
Синку, а що треба зробити після туалету?
Невже руки помити?
Ха-ха-ха!
Ми хлоп'ята кулята.
Ми хлоп'ята кулята!